Добрий день, шановні. Сьогодні я розкажу, чому попи, брехуни вирішили вибрати дату народження Ісуса Христа саме двадцять п'яте грудня. Як я вже раніше розказував і наводив доводи і факти того, що Ісус Христос не міг народитися ні в грудні, ні в січні. От, відео ви можете тут подивитися, є воно там. От. І е, я хочу нагадати вам про те, що наші предки були язичники, родновіри слов'яни, от, е, які сили природи вважали богами. Ну, наприклад, Бог води – це Нептун, Бог вогню – це Сварог, головний Бог – це Пердун. От. А сьогодні ми поговоримо про язичницького бога Ярило. Це був бог сонця. Всі ми знаємо, що двадцять першого грудня це зимове сонцестояння. Це коли ніч найдовша, а день найкоротший. І от десь приблизно двадцять п'ятого грудня день починає рости, а ніч зменшуватися. І от в цей день язичники святкували день народження сонця. От. Що вони робили? Вони брали, робили сонце, отак от, чіпляли його на патик, і вони з ним ходили і бігали, там, колядували, щедрували, посівали і так далі. Що ще важливо, дуже важливо, вони грали на музичному інструменті, який називається кобза. От, робити кобзу я тут не буду, це буде дуже довго, воно дуже схоже на саксофон, тільки трошки по-другому звучить. Можете зайти в Google, подивитися, що таке кобза, український народний інструмент. От. А сам музикант, який грав на цьому інструменті, він одягав шкіру кози, от там навіть роги були присутні, все, він, він прикидувався козою, от, і ходив з цим музичним інструментом, і от з ним грав. І оце вони бігали з оцим от, сонце і е, святкували день народження Бога Ярило. А тепер повернемося трошки до, ближче до наших днів. Коли в тисяча п'ятдесят четвертому році заснували православну секту, от, то попи намагалися відвернути слов'ян, родновірів язичників від поклоніння язичницьким богам. От. І вони звернули увагу на те, що в Євангелії від Матфія, другий розділ, дев'ятий вірш, описується зірка, яка вела чаклунів, описується зірка, яка вела чаклунів до того місця, де народився Ісус Христос.
Також в Євангеліях описується, що Ісус народився в хліві, там, де логічно євреї е- пасли, ну, тримали кіз, овець, там, баранів і так далі, домашню худобу. От. Тому е, у вертепах ми можемо бачити зірку і можемо бачити різних домашніх тварин. От. <clears throat> Я до чого веду? Попи так переконали язичників родновірів, що от це насправді день народження Ісуса Христа, двадцять п'яте грудня. Розумієте чи ні? От. Але я нагадую про те, що в Біблії не описується ні колядування, ні щедрування, ні посівання, ні день народження Ісуса Христа. Коли ви святкуєте Різдво, ви сто процентів святкуєте язичницьке свято день народження Бога Ярила. До Біблії і до християнства це свято не має взагалі жодного ніякого відношення.